Катю, вітаю тебе в нашій студії і традиційно говоримо про історію українців у Польщі. Розкажи свою, звідки ти приїхала і що, ну, що було поштовхом для того, щоб переїхати до Польщі?
Доброго дня. Я приїхала з міста Прилуки Чернігівської області. Я приїхала сюди до свого брата. Він тут проживає чотирнадцять років. Коли почалася війна, я була на роботі. Це Пуща Водиця, це під Києвом, хто знає, це недалеко Ірпінь, Буча, Гостомель і Пуща Водиця. То я була на роботі в ці дні.
Гарячі дуже такі точки, які були.
Так, перші дні це було дуже гаряче там було. Потім ми довго не могли виїхати з Пущі Водиці. Завдяки нашим військовим, дякую дуже їм, які нам допомогли заправити бус робочий, які... <laughs> і ми виїхали. Потім я потрапила тільки до Білої Церкви, це Карапиші село, там був лагерь дитячий. І дякую людям, які допомогли нам, які прийняли нас. Там я ще перебувала декілька днів, потім я тільки змогла потрапити додому, в своє рідне місто Прилуки, бо до цього я не могла туди потрапити, бо по кругу стояли російські, так, оточення було нашого міста, але потім я змогла потрапити додому.
Ну, було вже оточення там.
Я дуже довго вагалася, їхати мені чи ні, бо коли я вже приїхала додому, я думаю, ні, <laughs> нікуди не поїду. Але завдяки підтримки мого брата, який дуже переживав за мене з першого дня, то він, ні, давай їдь до мене. Як всім говорили, два-три тижні, <laughs> я думала, що я повернуся.
І якою була ця дорога до Польщі?
<laughs> Дорога, зараз я згадую це з помі-, з посмішкою, але тоді <laughs> це було не дуже весело. Ем, дуже довго шукала, е, перевізників. Дуже багато було тих, хто хотів просто обманути. Брали такі гроші, там писали, я пам'ятаю, триста п'ятдесят доларів, п'ятсот доларів, ну, дуже дорого. Але потім, м, були, створилися чати телеграмів, люди, люди об'єднувалися. Я написала, думаю, ну, напишемо, <laughs> чи хтось буде їхати до Польщі. І так мої клієнти закладу, в якому я працювала, пише, так буде їхати мої батьки, то ти можеш поїхати з ними. Е, люди більш старшого віку. Е, зрозуміло, що, о, ми приєдналися до колони, яка виїжджала з нашого міста, але ми за нею не встигали. <laughs> І потім, як з'ясувалося, я питаю водія, як ми будемо їхати далі? Він каже, по вказівникам. А я розумію, що вказівників нема, або не будемо говорити це в ефірі.
Що там було написано. І це була тяжка дорога, тому що
Ні, ну ми знаємо, що там було написано, що русский военный корабль, йди.
Да, да, саме туди. І я думаю, боже, це вже цікаво. Почався цей квест. Я знаю, що я взяла два павербанки тих, бо з собою можна було тільки рюкзачок взяти, бо не було місця, бо люди їхали там надовше. Говорять, ми тебе візьмемо, але тільки рюкзачок. Я знаю, тих два павербанка. Ми доїжджаємо, бо я, і в них в телефонах нема навігації, ні інтернету, <laughs> нічого. Я знаю, що я вісімнадцять годин просто їхала з телефоном в руках, куди нам їхати. Ну, дуже класно, що люди по дорозі, там, де ми приїжджали, міста, села, там, там більше вже Тернопільська, Львівська область, то завжди допомагали, бо питали, чи ви не хочете попити води, чи там яблучка, <laughs> я пам'ятаю, нам давали. Ну, це дуже добре. Ну, і так ми доїхали до Ягодина. Два дні в мене зайняла ця дорога. Але, дякуючи, я не стояла в черзі на кордоні, бо це вже був не, не початок, це вже був березень, середина березня. То кордон я дуже швидко пройшла.
Розкажи, чим ти займалась в Україні і чи вдалося тобі продовжити діяльність у Польщі?
В Україні я працювала як масажистка у Міжнародній тенісній академії, це на Пущі Водиці, на першій лінії. І також в своєму місті я працювала як масажистка і була волонтером Товариства Червоного Хреста України. Щодо діяльності моєї професійної, це як масажист, я зараз відкрила свій кабінет і продовжую, так, тут в Opole, на Краковській, і продовжую функціонувати як масажист.
В Opole?
Дуже довго до цього йшла, напевно, рік. <laughs> Не могла наважитись, тому що дуже м- чула різні думки, що, наприклад, люди не привикли до того, що потрібно ходити на масаж, бо, наприклад, тут є така функція, як ен еф зе, що безкоштовно надається медична допомога, що люди краще почекають там пів року, рік, але вони прийдуть на безкоштовно і полікують свої спини. І так дуже багато мені хто говорив, що буде, не буде клієнтів, що це не буде, от краще піти на когось. Але мій брат каже, ні, давай. Він, напевно, перших три місяці, поки я була тут, він бачив, що я так тухла хожу. Ну, нема настрою, бо, звісно, я сумувала і за роботою, і за домівкою. Він приніс мені стіл. Він говорить так, напевно, давай займайся своєю справою, це буде твоє.
Взагалі, чи важко відкрити свою справу у Польщі?
Чи важко відкрити? Я думаю, що ні. Ну, якщо є бажання і якщо є підтримка, ну, я дуже дякую своєму брату і своїм друзям, які в мене є тут, яких я познала тут, а є ще ті, які з мого міста рідного. І всі мені допомагали. Ну, тобто вони підтримували. Якщо це була не фізична допомога, то це була завжди моральна. Я пам'ятаю, ну, місце знайшов мій брат, наприклад, там щось фарбував стіни він, прибирали я і мої подружки. Ну, це для мене був такий стрес, бо я не вірила. Я дуже довго не вірила, що я в чужій країні, і ось це мій буде кабінет, я тут буду працювати. Ну, і стосовно документів, ну, теж потрібно трошки походити. Спочатку це важко, напевно, я два тижні ходила, не знала, куди мені приткнутися, тому що там то бухгалтер зрозуміть, там то до уженду. Але потім з часом ти вже розумієш їхню систему і не так тяжко.
Скажи, до тебе більше звертаються українці чи поляки?
На даний момент в мене п'ятдесят на п'ятдесят. Навіть в більшості зараз люди це з Польщі. І це дуже класний показник для мене, тому що ще три місяці назад я не думала, що буде так. Я дуже боялася приймати людей з Польщі, тому що моя польська бажає найкращого <laughs> мені інколи, так скажемо. І дуже е, страшно було сказати щось не так. А я розумію, що це важливо, там якісь м'язи, якісь кістки, ти за щось розповідаєш. І було страшно. Але потім я перестала їх боятися, і почали приходити люди, і пройшов цей страх, що вони не будуть ходити на масаж, бо краще почекають. Ні, такого немає, вони з радістю ходять, вони ну, дуже файні люди. От, не знаю, мої клієнти – це самі найкращі люди, яких я зустрічала. У мене ще не було такого, щоб саме людина, якій я робила масаж, щоб вона була, ну, там щось сказала, якийсь негатив мені за Україну чи за що. Завжди всі підтримують, завжди всі пишаються, що ми тут, що ми приїхали, яка ти молодець, говорять, що ти змогла відкрити. Ну, і то так, навіть якщо рахувати, ну, цей тиждень, наприклад, в мене було сімдесят відсотків люди з Польщі і тридцять відсотків це люди з України. Наступний тиждень може бути по-іншому.
Розкажи про свою волонтерську діяльність от в Україні, кому ти допомагала?
Я була волонтером Товариства Червоного Хреста України в Прилуцькій міськрайонній організації Товариства Червоного Хреста. Ми займалися різними напрямками. Це як і гуманітарна допомога, як і перша допомога, і просвітницька діяльність, і донорство, і ем ге пе трохи. Різне. Я зазвичай забирала першу допомогу або психосоціальну підтримку. Я являюся інструктором першої допомоги, тобто я можу навчати людей надавати першу допомогу. Також я Тренер психосоціальної підтримки. Я можу навчати людей, як працювати з людьми в цих напрямках. Допомагала їм перших півроку, вела сторінку.
Ага. Тобто вже звідси,
Бо, бо, так, будучи тут, якась мінімальна це допомога була, просто висвітлювати те, що там вони роблять. Наприклад, на початку було це видача гуманітарної допомоги, там які, коли це буде, як це буде відбуватися. А зараз, якщо говорити про Товариство Червоного Хреста, але в Польщі, то я подала заявку на волонтера і чекаю на відповідь. Якщо хтось захоче, то можу залишити посилання, тому що для того, щоб дізнатися це, я пройшла там відразу біля Солярісу до Червоного Хреста, мені потім сказали, що вам надо, потрібно піти до Краковської, п'ятдесят один, і на п'ятий поверх піднятися. <laughs> Піднімаєшся, а там тобі дають такі посилання, щоб ти залишив заявку. Я хочу тут надалі працювати, але саме в першій допомозі. Мені було б цікаво щось зробити, наприклад, першу допомогу для українців, але з польською. Тому що ми розуміємо, що надавати допомогу ми ж, ну, не будемо тільки українцям, перебуваючи в Польщі.
ну, звісно, треба знати мову.
Так, і що... І якщо вони за, приймуть мене і захочуть прийняти мою пропозицію, наприклад, ну, то хочу провести декілька майстер-класів, наприклад, або тренінгів по першій допомозі зі польсько-українською мовою, для того, щоб я разом з інструктором з Польщі пояснювала, як це повинно відбуватися, як правильно зателефонувати до скорої допомоги, що потрібно говорити, про Ш В Л, ну, про дуже багато чого. Ну, чекаю на відповідь.
Я думаю, це дуже важлива тема, яку треба розвивати. Бо не кожен може надати цю допомогу, не кожен вміє, ні, ну, не кожен знає, як діяти.
І в наш час це дуже важлива інформація, тому що дуже багато українців будуть повертатися додому і вміти надавати першу допомогу.
Завершуючи нашу розмову, розкажи, які в тебе плани на майбутнє.
Ну, плани на майбутнє: я хочу збільшувати свій кабінет, ну, можливо, це буде трошки більше місця. Хочу взяти апарати для масажу. Також наразі я маю одного практиканта, <laughs> але хочу мати пізніше брати більше практикантів з поліціальних школ, а також брати вже на роботу людей. Хочу трошки більше ставати, тому що о, мій цей кабінет, ну він тут такий малесенький, гарнесенький, але я розумію, для того, щоб йти далі, для того, щоб працювати нормально, потрібно збільшувати.
Я дуже дякую, що ти прийшла, поділилась своєю історією і, звісно, бажаю успіхів і розвитку.
Дякую вам, дякую, що ви створюєте такий контент, який буде цікавий для наших людей, щоб вони не боялися йти далі, розвиватися, працювати і щось створювати, щось своє.